Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от капот. У нас з'явився на М Т З вісімсот дев'яносто два в червоному кольорі. Це оригінальний білорусівський. Комплектація у нього, як ви бачите, от все, що є, тобто без бокових щитків. Оці великі такі щитки там повинні бути, їх немає. В комплекті їх немає. Тобто передня рамка з завісом тут, рамка під фари, верхня градка цієї рамки, так, потім оці от боковинки, оці невеликі, а великих боковинок немає. Так, тут навіть отакий от є у нас хто зібрав, з Білорусі привезли. Отак він виглядає. Так, друзі, ну тут отакі написи є, це потрібно буде розчинником змити. Це знову ж таки тут у нас це не подряпини, от що ви бачили, це у нас потрібно буде почистити подряпини, от тут є отакі невеличкі. Так, тут почистити. І тут такі невеличкі є. Ну, тут вже таке, друзі, тут отакі от є трошечки подряпинки. Вони стираються. Це у нас стирається, це у нас скотч. Ну, тобто нічого такого критичного немає. По вартості, друзі, сорок п'ять тисяч гривень коштує. І продається все тільки комплектно. От як ви бачите на відео, так воно і продається комплектно. Тобто сам капот, дві оці боковинки такі, ліво-право, потім рамка капота з завісом, решітка, градка нижня під фари квадратні і верхня градка до рамки. Оце все у нас сорок п'ять тисяч гривень. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите в описі під відео, можете побачити, знайти, або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. Будь ласка, звертайтесь, замовляйте. На все добре.